Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії "Гудвіл року", де ми з вами разом розбираємось і навчаємось самовизначенню, самоорієнтуванню, самостійності, врешті-решт. Сьогодні у нас дуже важливе перехідне, я б так би мовити, заняття, тому що попередні майже 2 місяці ми з вами такі робили вступні кроки. І за двома паралельними прямими рухались. По-перше, ми поповнювали словничок спеціаліста з бенчмаркінгу і менеджменту бізнесу, і управління якістю. І другий напрямок – це ми вчились встановлювати орієнтири. Врешті-решт, на минулому занятті ми підвели підсумок. Ви вже маєте уміти, навчились самостійно встановлювати орієнтири для самих себе. Сьогодні у нас проміжне заняття. Полягає вона в тому, що ми з вами визначимо орієнтири для Академії бенчмаркінгу, Академії онлайн-академії "Гудвіл року", вже з тими знаннями, які ви накопичили для себе. Я нагадую, що у нас методичне забезпечення в двох примірниках. Перший примірник – це бізнес-пакет, на якому нанесено зображення з методичкою. Слугує він для, знову ж таки, двох цілей. Це накопичення знань, вмінь, навичок і нагадування для кожного спеціаліста, такою шпаргалкою слугує, куди можна постійно заглядати, можна поставити навіть на переговорах під стіл і підглядати, аби було нагадування в свідомості. Чи не все такий самоконтроль, чи не все було проговорено, чи не було випущено щось з уваги. І другий – це такий прямого застосування, тобто якщо бізнес-пакет можна таким прихованим способом використовувати і напряму, і приховано, то бізнес-пісочниця може укладатися безпосередньо і слугувати поверхнею Гудвіл року, так? Поверхнею для проведення перемовин, укладання угод в відкритому форматі. Це навіть ігрова поверхня така, де можна постійно мати, підсилювати свідомість цими бенчмарками і нагадуваннями, і в процесі переговорному встановлювати ці вектори, визначати ступінь напруження. І це дуже цікаво, дуже зручно і дуже інформативно, і полегшує, значно полегшує всі процеси. Тому що ігровий формат, він сприяє сприйняттю через свідомість, нібито якби дитина. Навіть дитині можна за 15 хвилин, буквально кажучи на пальцях, пояснити, як це працює. Вже не кажучи про дорослу людину, якій наочно можна встановити ці орієнтири і сказати, що тут, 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 тут ми свідомі, ми сильні, а тут, наприклад, ви сильні, і якщо вже занурюватись вглиб, то сказати, що наша міць полягає в тому, що ми можемо це, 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 і скалярна величина фізична, яка називається міць, мощність, наша міць буде полягати в цьому, в цьому, в цьому, а ваша додає плюса, плюсом йде в цьому, в цьому, в цьому, і тут ми значно корисніші для суспільства, на яке ми орієнтовані. Чому це так працює? Ну, по-перше, ми скажемо, що ми зупинились з вами на літері Ж, і ми сьогодні поповнюємо словничок літерою Ж. І це дуже цікаво і дуже так образно, тому що літера Ж у нас буде сьогодні означати жест доброї волі. Ви вже знаєте, що жест доброї волі, добра воля – це і є гудвіл.
Тому ми сьогодні встановимо з вами вже, як ми вже з вами уміємо, як ми навчилися, встановимо один з компасів, вже такий комплексний орієнтир для академії, в рамках якої ми з вами ведемо діяльність онлайн. Значить, у нас ми домовились з вами і вже навіть навчились, сказали, що у нас тут на методичному забезпеченні є три рівні. Перший рівень – це плановий рівень. У нас тут розташовані люди, методи, метод, матеріально-технічне забезпечення і money, тобто гроші. Цей рівень дає можливість спланувати бізнес і запустити виробництво. Виробництво чого? Продуктів. Продуктовий рівень у нас другий. І починається він саме з продукту. Product, place, місце, price. Product і price – це такі врівноважені величини, співвідношення ціни і якості продукту – це дуже потужна велич, ми ще поговоримо про неї. І за прайсом у нас промо йде, тобто просування. Основний бенчмарк для переходу на наступний рівень. Вже третій. З продуктового ми переходимо на прибутковий рівень і визначником виявляється або рівновагою виступає саме product price, ціна, якість продукту в співвідношенні до ціни. І ми виходимо на репутаційний рівень або прибутковий рівень, який нам, власне, який вінчає всю нашу діяльність і свідчить про те, наскільки наш жест доброї волі, себто гудвіл, був виваженим, врівноваженим, спланованим, правильним врешті-решт, наскільки наша правиця нас підводила до того стану кращого світлого майбутнього гудвіл. В економіці, ми вже казали з вами, гудвіл розглядається саме так, як жест доброї волі, як надія на світле майбутнє. Тому Саме прибутковий рівень свідчить нам про нашу репутацію, про наше добре ім'я, знову ж таки гудвіл, і про те, наскільки наші продукти, наша компанія, або якщо ви індивідуальний підприємець, бізнесмен, або якщо ви навіть працюєте в межах якоїсь компанії як менеджер, то ваша особиста репутація, як вона вплинула на розвиток підприємства, на розвиток продукту, на просування його на ринку. Маркет. Тобто такий маркетинговий рівень у нас продуктовий, а прибутковий – це вже зворотній зв'язок на відповідь, відповідальність на жест доброї волі або гудвіл. Тож, наші орієнтири являють для нас такий спосіб дій, який ми маємо закладати на початку, а побачити результати їх вже коли отримаємо відповідь. Розумієте, це про те, що я говорив на початку, коли ми маємо споглядати далі, маємо бачення в собі, сформувати у внутрішній людині, сформувати бачення на майбутнє, масштабувати його, а потім повернутись до себе і зазирнути вглиб себе. Це і є методи орієнтування в часі та просторі. Тож, гудвіл року у нас встановлює такі орієнтири. Гудвіл року. Так називається, таку назву носить наша з вами академія, в рамках якої, я повторюю, ми проводимо онлайн навчання. Перший орієнтир – це натхнення. Другий орієнтир – це створення. Третій орієнтир – це організація. Базовий орієнтир, отут я рисочку таку підвожу, це навчання.
Це база, я підкреслюю. І це не теорія, як в лапках, як ми вже розбирали з вами теорію, так? Теорія – це дуже важлива складова, її потрібно вивчати. А навчатись потрібно завжди. Навчання – це процес безперервний. Це от така велич, математична величина саме таким чином, у нескінченність. Отут у нас нескінченність. Постійне навчання, розумієте? Тут закладаємо і там так само отримуємо знову ж таки постійне навчання. Людина має як процес в собі сформувати прагнення до постійного навчання. Крапка. Далі реалізація. Далі. Це вже у нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий орієнтир. Це розвиток. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Розвиток. Сьомий. Побудова. І врешті-решт, останній восьмий орієнтир. Бачите, ми нескінченність. Знову повернулись до нескінченності. Гудвіл року – це, окрім навчання, постійного навчання, бенчмаркінг – це так само навчання. Допомога. Це прояв духовності, це прояв всіх тих орієнтирів, які ми закладаємо в нашій з вами академії, в прагнення і, починаючи від натхнення, закінчуємо допомогою, жестом доброї волі. Гудвіл. Крапка. На сьогодні все. Я маю надію і сподівання, що ви засвоюєте це, і ми вже будемо рухатись саме такими встановленнями таких компасів. Ви вже навчились самоорієнтуватись, встановлювати орієнтир самостійно. Далі ми йдемо отакими компасами. Компас, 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 компас. До того часу, доки не набереться у нас орієнтирів в 360 велич 360 одиниць. Тобто навкруги всі 360 градусів опануємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей!